Всім відомо, що сьогодні українська влада повністю підтримує СЦУ-ПЦУ, а СЦУ-ПЦУ у відповідь всіляко підтримує владу. Здавалося б, створені всі умови для духовного росту. Їх офіційно реєструють, дають віджимати храми, по телевізору показують, на молитовні сніданки кличуть, воїнів відспівувати несуть, навіть на державних підприємствах на молитву до СЦУ робітників агітують.
25 березня у каплиці поблизу пристанційної площі.
Та все виходить, як в тій пісні.
Что они не делают, не идут дела. Видно, в понедельник их мама родила.
Так що не так?
Шеф, все пропало, все пропало.
Шеф, а де монахи? Ви вже і частину лаври віджали, а ченців так і немає. Де постриги, Сергію? Перефразовуючи одну народну мудрість, тут так і хочеться сказати: скажи, скільки у вас монахів, і я скажу, що у вас за церква. Водночас в Українській православній церкві, яку гонять, де єпископів переслідують і тримають за ґратами, вірян клеймують, у цій церкві періодично здійснюють постриги. Чому? Коли в наш час хтось вирішує відмовитися від сім'ї, кар'єри, матеріальних благ та зручностей, раціонального миру заради молитовної келії, це викликає подив. Але саме такі люди, монахи, стають найяскравішим свідченням того, що церква не просто існує, а дихає, бореться і перемагає. По суті, чернецтво – це особливий спосіб життя, який включає смирення, покаяння і духовну боротьбу. Його мета – повне вручення себе Богові. Монах присвячує своє життя молитві, посту та вдосконаленню своєї душі. Стати монахом випадково просто неможливо, адже перед постригом треба пройти досить довгий шлях, який включає у собі життя в церкві, спілкування з Богом у її таїнствах, молитву і відмову від мирської суєти. Також важливим фактором, який допомагає прийняти рішення про чернечий постриг, можна назвати приклади тих, хто вже став монахом. Як казав митрополит Антоній Сурожський, тільки той, хто побачить в очах іншої людини світло Воскресіння Христа, може сам долучитися до цього світу. За великим рахунком, монахи не лише приклад для тих, хто хоче присвятити своє життя Богові, прийнявши чернечі обітниці, а й для тих, хто продовжує жити у світі.
Святий Іоанн Ліствичник писав, що світло мирянам – монахи, а світло монахам – ангели. Монахи – це світильники уночі світу. Вони світять не для себе, а щоб інші не заблукали. Не дивно, що у православній церкві ставлення до монахів завжди було особливим, а самі монастирі ніколи не сприймалися як запасний аеродром для невдах. Вони швидше лабораторія святості, де церква перетворює людську природу, доводить, що навіть у занепалому тілі можна знайти шлях до Бога. Монашество – це відповідь на благодать. Це той момент, коли людина відчуває, як Христос торкається її серця, і вона більше не може жити як раніше, жити як усі. А отже, церква жива не тоді, коли має величезні храми чи розвинені соціальні програми, а коли в ній знаходяться люди, які відповіли «так» на заклик Христа. Тому, якщо люди не хочуть повністю віддавати своє життя Богові, то вони не довіряють духовному досвіду церкви, в якій поки що знаходяться. Найяскравішим прикладом такої церкви можна назвати СЦУ-ПЦУ. Судіть самі. За офіційними даними, за 2021 рік, пізніше вони не публікувалися, у всій СЦУ 233 ченці. Якщо відняти з цієї кількості єпископів, то отримаємо цифру 171 особа. Цікаво, що перед злиттям розкольницьких структур України, тобто до 2018 року, ця цифра була дещо більшою – 240 осіб, 219 в УПЦ КП та 21 особа в УАПЦ. Тобто за 7 років чисельність ченців тепер уже єдиної СЦУ зменшилася на 7 осіб. Наголосимо, не виросла, а зменшилася. Про що свідчить ця динаміка? Про те, що люди не бажають пов'язувати себе обітницями у церкві, якій вони не довіряють. Свідченням жалюгідного стану монашества у структурі Думенка може служити й нещодавно проведений у Лаврі форум ченців, у якому взяли участь аж 4-5 осіб, котрі прийняли постриг.
Зазначимо, що цей форум проводився спільними зусиллями Синодального управління у справах молоді СЦУ, Синодальної комісії у справах монастирів та чернецтва СЦУ, чоловічого монастиря Києво-Печерська лавра СЦУ та Національного заповідника Києво-Печерська лавра. Тобто два синодальні відділи Єпіфанія, монастир Києво-Печерська лавра СЦУ і заповідник не змогли зібрати на перші паїсіанські читання навіть десятка людей у постризі. І це не дивно, тому що збирати просто немає з кого. Наприклад, на регулярних фотозвітах з богослужінь Києво-Печерської лаври СЦУ під керуванням колишнього ченця справжньої лаври Авраамія Лотиша постійно перебувають лише 5-6 осіб. І ось це і є обличчя СЦУ. Саме заради них влада і затіяла це ганебне захоплення лаври. І якщо не виходить нашкребти людей до центральної святині України, то що тоді говорити про інші місця? Станом на 2022 рік, згідно з даними ДЕС, у СЦУ діє 79 монастирів. Якщо поділити 233 на 79, то отримаємо, що в одному монастирі думенківської структури проживає менше, ніж по 3 монахи. Тобто набрати до лаври монахів у СЦУ ПЦУ просто немає звідки. Більше того, ні 2024 року, ні роком раніше ми не пригадуємо, щоб хтось із колег Думенка робив чернечі постриги. І справа навіть не в тому, що постриги не відбуваються більш-менш регулярно. Їх практично немає взагалі. На цей жалюгідний факт ще 2024 року звернув увагу священник Андрій Шиманович, який якийсь час перебував у ПЦУ.
Проблеми. Ну, коли я кажу, що не було 5 років чернечих постригів в Київській православній богословській академії. 5 років постригів не було. Знову таки, помиляюсь, вибачайте, але дайте мені факти. Наскільки я знаю, не було. Це означає, що молоді люди, котрі випускаються з семінарії академії, вони не хочуть пов'язувати всерйоз своє життя, да, в чернецтві. Ну, що може бути серйознішим? І з цією структурою. Ну, а які ще висновки можуть бути? Може, адміністрація ставить заслон? Я нюансів не знаю, я знаю факт. А вже як його інтерпретувати, ну даруйте, тут уже кожен може по-своєму. Але те, що це не є нормально для православної церкви, відсутність фактично чернецтва, Це проблема велика.
І з ним не можна не погодитись. Водночас зовсім іншу картину ми бачимо в Українській православній церкві. Перед війною наша церква налічувала 260 монастирів та 4630 монахів. Навіть вороги Української православної церкви змушені визнати, що насправді ця цифра набагато більша. Так, згідно з уніатським виданням РІСУ, в Українській православній церкві сьогодні діє 258 монастирів та 56 скитів церкви, в яких трудиться близько 5 тисяч монахів і монахинь. Але й ця кількість може бути неточною, якщо ми врахуємо, що у чернечому з'їзді Української православної церкви, який пройшов у 2021 році на території Почаївської лаври, взяли участь близько 300 намісників та ігуменів монастирів. Іншими словами, лише керівників монастирів в Українській православній церкві набагато більше, ніж усіх ченців СЦУ-ПЦУ разом узятих. Але це ще не все. Адже наша церква сьогодні переживає складні часи. Практично щодня ми чуємо про те, що рейдери захопили той чи інший храм. Ми бачимо величезну кількість бруду, який виливають на церкву, духовенство та простих вірян українські засоби масової інформації. Ми стаємо свідками образ та маніпуляцій на їхню адресу. Якщо говорити просто, то сьогодні бути віруючим Української православної церкви як мінімум непопулярно. А прийняти священичий сан чи піти у монахи значить стати об'єктом не лише для глузувань, а й погроз. Проте віряни Української православної церкви стають монахами, причому масово. Так, лише за перший місяць Великого посту в Українській православній церкві було здійснено за найскромнішими підрахунками 22 чернечі постриги. Тобто кількість віруючих нашої церкви, які стали монахами лише у березні 2025 року, на порядок більша за кількість учасників монашого форуму СЦУ-ПЦУ у Лаврі. Святитель Микола Сербський якось казав, що монах – це не правило, а виняток із правил. Але виняток, без якого церква Христова ніколи б не була б тим, чим вона є. Тобто, скажемо радикальніше, якщо немає чернецтва, то й церковна структура знаходиться на межі зникнення.
Тому скільки б не писали прихильники Думенка про ту підтримку, яку згідно з соцопитуваннями має їхня структура серед мешканців України, насправді все інакше. Не поспішають українці давати чернечі обітниці в СЦУ ПЦУ. Мабуть, відчувають, що у цій структурі немає того духовного життя, яке б плекало і вело до святості. Справжнє чернецтво – це свідчення про живу присутність Бога у світі. Це шлях відмовитися від мирської суєти заради вічності. І нехай Українську православну церкву сьогодні женуть, нехай цькують у засобах масової інформації та відбирають храми. Та сьогодні в ній більше монахів, ніж у кращі часи. З однієї сторони, це парадокс, та згадуючи слова Христа про блаженних гонимих, відразу все стає на свої місця. Дякуємо за те, що з нами.